Починаємо з того, що ми робимо ескіз на писанці. Те, що нам хочеться намалювати, розкриваю такий секрет. Якщо хочете, щоб вийшла рівна лінія на яйці, ми беремо олівчик, ну так стандартно, як ми тримаємо олівець в руках. І щоб намалювати рівну лінію, ми не ведемо олівчиком, а крутимо яйце. Ми крутимо яєчко, рука залишається на тому самому рівні, і тоді в нас виходить рівненька, рівненька лінія. От, бачите, де почалося, там закінчилося. Я крутила яйце.
Ось так волонтерка та майстриня з писанкарства Ольга Дармограй вчить розпису великодніх яєць. Саме за таким принципом розмальовували писанки більше 7 тисяч років тому, розповідає майстриня.
Це наше, це дуже древнє, дуже гарне. По писанці можна прочитати, з якого регіону є писанка. Можуть бути писанки-календарі. От, я, наприклад, як арт-терапевт прив'язую писанки взагалі, не прив'язую до жодних якихось там регіонів, до якихось певних символів. Люди малюють те, що їм подобається.
Як правильно малювати писанку, Оля вчить волонтерів і не тільки у Львівській обласній бібліотеці імені Іваничука. Вони, озброївшись писачками та бджолиним воском, взялись за створення писанок.
Якщо після червоного дати синій, потім буде такий космос, дуже гарний колір.
Чарівний світ яйця. Недармо в Україні є казка про яйце.
І прямо так.
Ірина – волонтерка з досвідом, а от писанку створює вперше.
Ми ще тільки дотикаємося до того. Ми ж не були піонери-комсомольці, а тепер, ви бачите, ми вертаємося у те, що є на нашому родоводі.
Для неї символи на писанках мають своє особливе значення.
Малюю ось така ніби зірка. Зірка на небі, я би так сказала. Потім тут в мене квіточка. От я чомусь такі вибрала. Це як равлик мені, оце як ніби як і історія йде по спіралі. І квітки, щось такого мені сподобалося. Ну і оце. Це теж, напевно, як знак, я би казала, я знаю, вітру чи чого.
Проте не всі учасники пишуть писанки вперше, наприклад, митець Андрій. Він займається плетінням картин, вилучені кошти передає на ЗСУ. Каже, українські традиції підтримує щорічно. У розписі великодніх яєць використовує свої нетрадиційні методи.
Взагалі-то я задумував зробити пейзаж. Я робив це рік тому методом якраз от викривання від світлого до темного можна зробити розтяжку від жовтого, оранжевого, червоного і через зелений, синій, і зробити пейзаж з морем, наприклад, на яйці. Це оригінально і цікаво. Але для цього потрібно трошки більше кольорів.
От. Ну, наразі подивимось, що вийде. Я буду його частинами встромляти у фарбу.
А наймолодша майстриня дівчинка Мирослава, їй лише 6 років. Писанку малює вдруге, каже, дуже подобається.
Я намалювала сонечко, дуже гарне, мені подобається.
Майстер-клас провели з благодійною метою. На зібрані 3 тисячі гривень закупили тканину на прапори для ЗСУ. Надія Ковальчик, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.